Привіт, мої любі друже! Я дуже рада тебе бачити на моєму каналі та хочу попередити те, що я просуваю українське, та що веду Твіттер. Мої соцмережі — це Instagram, Twitter, YouTube, TikTok я не веду вже. Я буду дуже рада, якщо ти приєднаєшся до мого каналу. А тема сьогоднішнього відео — небінарність. Хочу попередити, що я феміністка, що я mental health, ЛГБТ-активістка, та я просуваю тему ЛГБТ, тему ментального здоров'я, тему фемінізму. У мене буде проєкт, я вас хочу привіт... Ну як, спойлер, стосовно фемінізму проєкт буде. Але тема сьогоднішнього відео дуже пов'язана з фемінізмом, тому що це гендерна роль. Але я поважаю кожного і кожну. Тому я хочу сказати те, що можемо почати. <laughs> Ну, що таке небінарність? Ну, багато людей, хто не знає, але ви зустрічали займенники they, them. Це такий самий гендер. Є стать, а є гендер. Стать — це біологічна, гендер — це соціальне. Є суперечки, що ніякого гендера немає, що такого не може бути, це неправильно. Є такі суперечки фемінізму, але я трошки інакшого погляду. Я не відношу себе до радикальної феміністки, але дійсно з багатьма я згодна. Але що хочу сказати, те, що небінарність — це така гендерна ідентичність, яка не входить в бінарну систему чоловіча стать та жіноча стать. Я вірю в те, що є дві статі, чоловіча і жіноча, та інтерсекс люди. Тому що я зустрічала таких людей. Ще я підтримую трансгендерних людей. Небінарність, тобто це гендерна ідентичність, яка не входить в систему, бінарну систему чоловічу і жіночу стать. Можу привести приклад. Є авторка, комікс-креаторка, це Еліс Осман. Вона написала відомий від Netflix ЛГБТ-серіал Heartstopper. Вона намалювала цей комікс. А ще є соліст групи Cavetown, в нього займенники, в неї займенники she, they, в нього he, they. Таке може бути, це нормально. Я не можу сказати, що я дійсно прям в цій темі така прям просто, ну, така прям свідома, але, і, ну, тобто освічена. Але я хочу сказати те, що я ще дізнаюсь про це, і я лише поділилася своїм досвідом. Стосовно мого досвіду. Раніше я себе вважала небінарною персоною. Але в мене трошки інакший випадок, тому що я думала, що я не жінка, я не могла себе прийняти через травми, але коли попрацювавши з психологом, я зрозуміла, забула. Пауза. Чайочок ми собі заварюємо і слухаємо.
Раніше я думала, що небінарна персона через травми, через чоловіків, тому я стала, ну, я не стала феміністкою, я завжди її була, але тому я стала просувати ці теми, щоб ділитися досвідом, щоб вам допомагати. Ось, та я собі стала займенники she, they, тобто я не думала, що я не жінка, але і не жінка. Ну, якось у мене була гендерна дисфорія. Що це таке? А гендерна дисфорія — це коли ти не можеш себе от якось не можеш. Ти от в якомусь такому стані, ти не можеш зрозуміти, хто ти зовсім. Яка в тебе гендер. Ну, гендер — це така спорна тема, тому я не можу сказати, що я в ній сильна, але я лише поділилася своїм досвідом. Лише. Тому я надію, що вам було цікаво. Чекайте відео стосовно фемінізму. Я вас дуже люблю і цілую. Підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на мої проекти, просувайте українське. Будь ласка, не спонсоруйте війну. Та я вас дуже люблю і цілую. Та всім па-па!